Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами вирушимо в осінній ліс. Тому давайте ми з вами заплющимо очі та уявимо собі жовті дерева, хмарки на небі та легкий прохолодний вітер. Дітки, а з чим у вас асоціюється осінній ліс? А зараз я пропоную вам дуже цікаву та гарну вправу, яка має назву «Їжак дме на листочки». Ми зараз з вами зробимо вдих носом, а потім повільно будемо видихати через рот, наче здуваємо листочки. Пропоную вам відгадати загадку. Пухова руденька шуба із сосни стриба на дуба, хвіст у неї, як мітла, а сама на зріст мала. Очі сяють, як намисто, мов дві цяточки вогнисті, в неї хата гарна, тиха, взимку повненька горіхів. В лісі любить вона жити. Відгадайте, хто це, діти? Правильно, це білка. А зараз давайте дізнаємося, що робить білка восени та яку їжу вона вживає. Восени білка збирає жолуді, горіхи, гриби та ховає їх в дупла дерев, в траву та мох. А зараз ми уважно подивимось на картинку і більш детально побачимо, що їсть білка. Вона їсть кедрові горішки, насіння сосни, комах, горіхи, бруньки, кору, яйця та гриби. Пропоную послухати віршик. Ой журився їжачок, що багато колючок в нього на свитині. Не було б тих колючок, він катав би діточок день і ніч на спині. Діти, а як ви думаєте, що роблять їжаки восени? Так, пізно восени, коли промерзає ґрунт і зменшується кількість кормів, їжаки зариваються у норі в листя, загортаються в неміцний клубок і впадають в зимову сплячку. Зараз ми уважно подивимось на картинку, де зображено те, що їсть їжак. Бачимо равликів, комах, гриби, ягоди, яблука та горіхи. Зараз послухаємо ще один вірш. Жив собі ведмідь гультяй, знав єдине слово «дай». Дай нам меду, дай малини, дай і риби, і калини, ну й невічливий бурмило, дорікали крокодили. Чи ж тобі завчити важко? Чарівні слова, будь ласка. Діти, а що робить ведмідь восени?
Правильно, він готується до глибокої зимової сплячки. Зараз ми уважно подивимось на картинку і дізнаємося більше, що їсть ведмідь. Ми бачимо мишу, ягоди, гриби, рибу, мед та яйця. Бачу, що ми з вами трішки втомилися, тому пропоную вам фізкульт-хвилинку. Зараз будемо імітувати рухи тварин. Білка стрибає. Давайте ми з вами на місці будемо стрибати так високо, як робить це білка. Молодці! А зараз давайте зробимо так, як лисиця крадеться. Давайте станемо навшпиньки і будемо тихенько-тихенько ходити. Молодці! А тепер, як ведмідь, будемо ступати важко, будемо так ходити повільно і з тупотінням. Туп-туп. Молодці! А зараз ми з вами пограємо в гру «Який яка». Давайте подумаємо з вами, які слова описують білку. Правильно, вона руденька, пухнаста, швидка, маленька та красива. А які слова описують їжака? Правильно, він сірий, колючий, маленький, тихий та милий. А які ж слова можуть описати ведмедя? Правильно, він великий, сильний, важкий та страшний. Ми продовжуємо з вами грати. І наступна гра «Хто що їсть?». Подивіться на картинку. Хто найбільше полюбляє гризти горішки? Правильно, білка. А хто полюбляє їсти рибу? Правильно, ведмедь. А хто полюбляє їсти гриби та класти їх на спину? Правильно, їжак.
А зараз ми зробимо відпочинок для очей. Давайте зробимо, як лисичка шукає нору. Будемо дивитися вліво і вправо. Вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці! А тепер, як пташка летить, будемо дивитися вгору, вниз, вгору, вниз. Молодці! А тепер зробимо колові рухи очей. Спочатку в праву сторону, а потім в ліву сторону. Молодці! Ой, дітки, дивіться, тут хтось пробіг. Давайте з вами подумаємо, чиї це могли бути сліди. Правильно, це були сліди білки. А як щодо цих маленьких слідів? Правильно, це пробігав їжак. А ось ці такі великі сліди кому належать? Правильно, це проходив великий бурий ведмідь. Давайте зіграємо ще в одну гру «Правда чи ні?». Коли я буду вам казати правду, ми будемо говорити «так». А якщо я буду вас обманювати, ми будемо казати «ні». Слухайте уважно. Білка лягає в сплячку. Ні. Ведмідь їсть мед. Так. Їжак лягає спати на зиму. Так. Їсть білка насіння шишки? Так. Їсть їжак рибку? Ні. Молодці. Ось ми з вами дійшли до кінця. Діти, скажіть, яка тваринка вам сподобалась найбільше та чому? А що вам більше всього сподобалось на занятті? Дякую вам за урок, діти. До побачення!